І я до сих пір в емоціях, і тому ви неймовірні, однозначно. Я тішуся, що я тішуся, що в двадцять другому році мені вартувало зробити крюк в тисячу триста кілометрів з Краматорська сюди, щоб побути з вами ту годину часу.
Господа і шукає саме тої милості. Але ви нас навчили дуже багато. Сьогодні такою своєю такою відкритістю і щирість ваших сердець, направду, вона запалює і дає відчути те, що Господь надзвичайно нас всіх любить. Дякую вам надзвичайно. І ми вкотре хочемо ще раз подякувати великими оплесками.
Немов дитятко, душа моя, немов дитятко, немов дитятко, душа моя, Господи.
Всі махайте! Любов зцілює!
Немов дитятко, душа моя. Немов дитятко, душа моя, немов дитятко, душа.
Це просто то капець. М-да. Доброго ранку!
Діти наші ходили в сніжки гратися. <laughs> шостого квітня.
Мар'яну.
Добре? Добре, дякую. А від вас ще більше віршів чекаємо.
Щоб не завидували. Він каже, в мене були такі апартаменти, так що оплески для тої людини, яка пані Жені приютила нашого шофера. Дякуємо велике-велике.
Любов зцілює! Дупина, ми найкращі! Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Любов що?
Тільки починається.